Вітаю вас, друзі! Сьогодні я розповім вам музичну казку про веселі чобітки. Стояли в магазині гарненькі чобітки. Стояли, сумували, аж тут з полиці плих і на прогулянку пішли. По сходинках бадьоро крокували чобітки і пісеньку тихенько співали так собі.
Ми крокуєм вверх, ми крокуєм вниз.
Мелодія в музиці рухається теж, то вгору піднімається, то вниз опускається. Тож всі разом заспіваймо, уважні будьте і починаймо. Ми крокуєм вверх, ми крокуєм вниз. Спустились чобітки униз і побігли швидко по доріжці. Ух-іх, ух-іх. Втомились швидко бігати чобітки і повільно по доріжці пішли. Музика теж буває повільна і швидка. Давайте іще раз послухаємо, як звучить вона. Музика звучить швидка. А це музика повільна. Гуляли містом чобітки майже цілий день. Раптом вгледіли вони будиночок оцей. З дому вийшла на подвір'я дівчинка Оленка. Тут веселі чобітки, до неї й побігли раденькі. Не схотіли чобітки на полиці сумувати і вирішили для Оленки подарунком стати. Всі щасливі, і Оленка, і веселі чобітки пропонують нам пограти. Згодні, діти?
Залюбки!
Тук, тук, тук-туки, є в Оленки чобітки. Тук, тук, тук-туки, ой, гарненькі ж чобітки. Тук, тук, тук-туки, стукають так каблучки. Раз, два, три, раз, два, три, ой, веселі ж чобітки. Ля, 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 ля. Ось в такій цікавій музичній пригоді ми побували разом з веселими чобітками. І, як завжди, я вам кажу, до нових зустрічей! Бувайте здорові!